тринадцятого вересня покладення чесного пояса Пресвятої Богородиці. Згідно з преданням, пояс виплела сама Діва Марія. У кінці свого земного життя вона віддала його апостолу Фомі. Оскільки мощі в Богородиці немає, тому що вона була взята на небеса Господом, то пояс, як її риза, залишилися нам на згадку про неї, так як ще один доказ того, що Пресвята Діва жила на землі. Після Успіння Божої Матері пояс зберігався в Єрусалимі благочестивими християнами до четвертого століття, а потім урочисто був перенесений до Константинополя. Там святиня перебувала у Влахернському храмі впродовж наступних п'яти століть. Друге покладення пояса Цариці Небесної відбулося наприкінці дев'ятого століття у часи правління імператора Лева Мудрого. Від благодатного пояса здійснилося дивовижне зцілення. Дружина правителя, будучи держима нечистим духом, приклонилася до святині і відразу одужала. На знак подяки імператриця оздобила пояс золотими нитками. Свято покладення чесного пояса встановлено в сьомому столітті. На даний час пояс поділений на три частини, одна з яких зберігається у Ототембецькій обителі на Афоні, а друга у Тріродському монастирі, Німеччина, а третя в Грузії. По молитвах до заступниці роду християнського недужні і зараз отримують зцілення від святині. Пресвятая Богородица, спаси нас. Амінь.